Людмила Петрівна все життя жила в місті, хоча мала свій будинок в селі від батьків. Будинок був старенький, але міцний, білені стіни, сад із яблунями і невеликий город. Коли вона вийшла на пенсію, більше любила бути поруч із донькою та онуками в місті. Квартира, де вони жили, була її власністю, але вона ні разу цим не хвалилася, навпаки, прийняла радо зятя у свій дім. Та зять Максим часто бурчав. «Оксана, хай мама на літо краще в село їде, там і город, і повітря свіже, а нам тут і так тісно, хіба не бачиш?» Оксана, донька, не хотіла сперечатися з чоловіком, тому завжди лагідно казала: «Мамо, а може і справді поїдеш на літо, тобі ж там добре, а ми час від часу будемо приїжджати, будемо допомагати. А восени обов'язково заберемо тебе додому». Людмила Петрівна погоджувалася, їй справді було легше піти на поступки, ніж бачити напружене обличчя зятя. Літо пролетіло у звичних турботах. Город, консервації, яблука. Людмила Петрівна не нарікала. Вона любила працювати на землі, відправляла доньці з онуками овочі і фрукти, і банки з компотами. «Мамо, дякуємо», – телефонувала Оксана, – «діти радіють». І Максим теж задоволений. Тільки Людмила Петрівна знала, як їй самотньо ввечері, коли сонце ховається за сад, а навколо тільки тиша. Коли настала осінь, вона чекала, що донька з зятем приїдуть і заберуть її в місто. Але замість радості почула холодні слова. «Людмило Петрівно, – сказав Максим, глянувши їй прямо в очі, – я більше так не можу. Або ви залишаєтесь в селі, або я йду від Оксани». Людмила Петрівна мовчала, в голові гуло. «Та як це так?» – ледве мовила. «Ми ж домовились». «Домовились, – перебив Максим, – але я втомився. У місті мені потрібен простір. Не можу я жити під одним дахом із тещею все життя». Оксана заплакала. «Мамо, я не витримаю, якщо Максим піде». І тоді Людмила Петрівна прийняла рішення. «Добре, доню, я залишусь, хай буде так, аби ти лише була щаслива». Серце стискалося від болю, але вона усміхнулася, щоб доньці було легше. Життя в селі восени зовсім інше, ніж улітку. Вітер гойдав гілки, дощі розмивали стежки. Людмила Петрівна почала звикати до самотності. Вона намагалась не думати, що в її власній квартирі тепер живе донька з чоловіком, а їй там місця немає. Та доля мала свій план. Одного дня вона поверталася з магазину, і до неї під'їхав чорний джип. Вийшов високий, гарно одягнений чоловік. «Ви ж, мабуть, Людмила Петрівна?» – привітно спитав. «Так, а ви хто?» «Мене звати Іван Григорович. Я недавно поселився неподалік, купив господарство. Чув від людей, що ви жінка працьовита. Може, допоможете мені з садом, а я заплачу». Він усміхався так щиро, що Людмила Петрівна погодилась. Згодом вона зрозуміла. Іван не просто шукав працівницю, він хотів товариства. Його дружина померла кілька років тому, діти виїхали за кордон. Іван мав гроші, землю, але був самотній. «Знаєте, Людмило, – сказав він одного вечора, коли вони сиділи в альтанці, – я давно мріяв зустріти таку жінку, як ви. Ви справжня господиня, з вами спокійно. А давайте будемо разом». Людмила Петрівна розгубилася. Вона ніколи не думала про нові стосунки після смерті чоловіка, але в серці вперше за довгі роки загорілось тепло. Я не знаю, Іване». «Подумайте, – лагідно відповів він, – я хочу, щоб ви жили не самотньо, а по-людськи».
Так почалось нове життя. Іван наполіг, щоб Людмила Петрівна переїхала до нього. Вона мала власну кімнату, затишок, тепло і, головне, поруч була людина, яка її цінувала. У селі люди шепотілися. От Людмилі пощастило, але вона знала, то не випадкове щастя, то нагорода за її терпіння. А в місті тим часом у доньки почались проблеми. Максим не втримався, то роботу міняв, то грошей не вистачало. І якось одного вечора він приїхав в село. Людмилу Петрівну, почав якось так. Допоможіть. У нас грошей бракує. Ви ж знаєте, квартира ваша. Може, продамо? Людмила Петрівна глянула на нього спокійно. Максиме, я залишила вам усе, щоб ви з донькою були щасливі. Тепер я живу по-іншому. Я вже не та, що мовчки все віддає. Максим нахмурився, але вона твердо додала: грошей не дам. Якщо хочеш, працюй. Я теж все життя працювала. І квартиру теж не дозволяю продавати. Він поїхав роздратований, а Людмила Петрівна відчула справжню силу, силу жінки, яка більше не дозволяє топтати себе. На наступний вечір Оксана приїхала сама. Вона тихо зайшла у двір і побачила маму, що сиділа поруч з Іваном, пила чай і сміялася. Мамо, я не впізнаю тебе, ти така щаслива. Так, доню, усміхнулася Людмила Петрівна, бо інколи треба втратити усе, щоб знайти справжнє тепло в серці. Людмила Петрівна зрозуміла. Її жертва була недаремною. Вона відпустила свою доньку до її вибору, але доля подарувала їй інше життя, навіть краще, ніж вона могла собі сама уявити. А зять тепер обходив її стороною, бо знав, у цієї жінки вже не попросиш ні копійки. І Людмила Петрівна жила далі, вдячна за те, що осінь її життя розквітла новою весною.